У Сумах завершився турнір з вуличного футболу. Змагання у форматі «8 гравців плюс один воротар» місяць тривали на полі футбольного центру «Барса». Участь у ньому взяли 6 команд. Хто став у підсумку переможцем і як розподілили друге і третє місця, знає Олександр Качанов.
Двома матчами між Вікторією та Покертім і сусідами Юнайтед та Несле завершився відкритий чемпіонат міста Суми з вуличного футболу. Дві команди Вікторія та Несле претендували на друге місце. Після 9 матчів сусіди Юнайтед з 22 очками гарантували собі золоті медалі турніру. Натомість Вікторія та Несле мали по 16 очок і обидві претендували на срібло сезону 2021.
Будемо розраховувати тільки на свої сили. У нас є нападаючі, які, ну, досить непогано вміють обращатись з м'ячом. Будемо на них сподіватись і з захисту все вибивати.
Ми розраховуємо тільки на перемогу. Я думаю, що в принципі там сусіди також не падуть обличчям в грязь, і я думаю, вони хочуть завершити сезон на мажорній ноті і перемогти Несле. А ми, в свою чергу, будемо, ну, намагатися перемогти Покертім і, звичайно, завоювати срібні нагороди.
Аби посісти друге місце, команда Максима Єська у матчі останнього туру мала набрати очок більше, ніж Вікторія. І у них вдалося перемогти на той момент вже чемпіонів турніру – команду «Сусіди Юнайтед». Гра завершилась з рахунком 4-2 на користь команди «Нестле». На полі поруч команда Сергія Іванющенка перемогла команду суперників. У матчі рахунок відкрили гравці Покертіму, а перемогу в підсумку 4-3 святкували футболісти Вікторії. У підсумку Вікторія та Нестле набрали по 19 очок, але за додатковими показниками на срібній позиції у турнірі фінішувала команда з Великого Бобрика, на бронзовому з Сум. Золото турніру здобули футболісти сусідів Юнайтед. Нижче у турнірній таблиці розташувались Валедіанс, Ковпаківець та Покертім.